Неділя, сімнадцяте листопада. Вечір. Балістична ракета Росії ударила у спальному мікрорайоні Сум.
Все вывернуто, дверь выбита, окна выбиты, шестой этаж.
Ви сам вибиралися з квартири чи вам допомагали?
Я был не дома, я пришел собаку хотя бы забрать, собака была дома.
Все добре з нею, да?
Ну, дрожит пока, если выживет, надеюсь.
Маленького взяли з собою, жалко ж його.
Здравствуйте. Да.
Із багатоповерхівок евакуюють людей. Медики та інші служби рятують поранених під загрозою повторного удару. Чотири, шість, врешті десять. Таке число загиблих озвучили у військовій адміністрації. Двоє загиблих – діти, дев'ятирічний Ілля та Настя, чотирнадцяти років. А це вже ранок вісімнадцятого листопада. Кількість загиблих зросла до одинадцяти чоловік. Також серед поранених понад вісімдесят людей, тридцять сім в лікарні. Серед них є і діти. Зараз бачимо люди, які із цих пошкоджених квартир вони ночували або в своїх рідних, або в укритті. Вони повертаються додому, проходять свої квартири, дивляться, що можна буде там забрати, які цінні речі. Хоча насправді дуже мало чого залишилося там вцілілого. Повністю вибиті вікна, як ви бачите, у всіх десятиповерхівок тут довкола. Це більше шести будинків, і також поруч квартал, він теж з пошкодженими вікнами.
Пытаюсь найти свою квартиру. Щось пытаюсь вернуться к нормальной жизни.
А де
Потому що ви ж, ви ж бачите, все разнесло, развалило, разбило. Ну, самі бачите.
це вам хтось допомагає, да?
Да, це мої друзі со служби, сослуживці, побратими і е, друзі сім'ї.
Щось вціліле, знайшли чи все знищене?
Та практично все. Знищено практично все. Я в шокі. <laughs> Я в шокі просто. Я ще розумію, аби тут якийсь стратегічний об'єкт був, ще понятно. Ну тут просто люди живуть і все. Просто живуть люди.
А є, а є тут укриття оце в ваших цих будинках? Бо
Є садики тро- трошки далі за домами, там є укриття, все, но воно ж е, произошло все, ну, буквально за якісь секунди.
вікна у вас в основному, да?
Ну да, всі вікна. На балконах.
Ви тут сама були?
Да.
Тоді злякалися чи побігли кудись зразу?
Конечно. Та куди бігти? Злякалися, тоді на, повискакували на вулицю.
Це ви вже трошки поприбирали?
Та це трохи ось позамітав. А так, оце кухня. В залі взагалі винесло все вікно.
Можете
Та ну це кошмар. Я не знаю, що це за ракета була, що так треба все розрушити. Що говорять, і, і навіть за тим домом, в тому домі десь щось повредили трошки. На той сторону все повилітало. Воно, видать, як гахнуло, і волна пішла туди, ударилася об той дом, вернулася в цей дом. Коротше, отаке тут було.
Я тут прибираю,
Що у вас тут пошкоджене?
а он вікна,
Угу. А хтось був вдома в момент удару?
дочка і онука.
Угу.
Дочка і онука.
Де вони зараз?
Ну, до онука у нас, ми тут на З С У живемо, а я прибираю, а дочка вийшла по оформленню документів.
Да, посипалося.
Скло побите, повилітало, в общем, балконна рама держиться на волосині, вирвав, випхнуло туди, балконні двері не закриваються, вхідні двері теж вискочив короб сюди, вони відкриваються тільки до половини.
Угу. Угу. Угу.
Ну і скло побите і в, в спальні, і в кухні.
Пошкоджено шість багатоквартирних дев'ятиповерхових житлових будинків, вибито. На вчорашній день у нас була цифра понад дві тисячі двісті вікон. Це дуже багато.
Якраз після удару для того, щоб надавати людям допомогу, були розгорнуті Е, такі намети від Червоного Хреста, він тут досі стоїть, і також від рятувальників. Ось намет Де Ес Ен Ес. Там можна випити гарячого чаю, є якісь бутерброди. І, в принципі, ці намети обидва вони працювали і опівночі, там, ну, і вночі, цілу ніч працювали, і там навіть залишалися люди, щоб переночувати, в кого там квартири дуже зруйновані. Зараз вони продовжують працювати. Тут ми знайшли, е, е, працюють психологи, е, також у е, палаці Де Ес Ен Ес є інтернет, е, і можна підзарядити якісь свої павербанки, тому що у всіх цих будинках зараз немає світла. Е, давайте подивимося, що там всередині.
Печиво можна випити звичайної води.
Зразу приїхала одна і друга наші автівки, тут працювали, через арку єлі заїхали. Е, Як тільки заїхали, зразу почали виносити тих важких, які мали важкі травми. Це були перебиті ноги, були накладені там турнікети вже військовими, вони нам передавали, ми зразу ж їх вивозили до обласної лікарні. Ну, загалом було ех, вивезено чотири важкі людини. Одна з травмою черевної порожнини. Всіх ми передали на обласну і надавали допомогу зразу ж легким, ну, як, як можна сказати, легким, середні травми, які мали там осколкові та поранення голови, рук і кінцівок.
А ці тяжкі пацієнти, вони були в квартирах чи на подвір'ї ви їх знаходили?
Вони були в квартирах, їх виносили з під'їзду.
Угу.
Да, і передавали зразу нам, і ми зразу вивозили без остановки, зразу виїжджали до обласної лікарні.
Те, що ми бачимо на місці, то е, є такі два фургони. Це фургон Червоного Хреста, там роздають ю ес бі плити. Е, тут же їх і нарізають на потрібні розміри, які потрібно, аби людям е, ну, зас-, засклити, чи як це можна назвати, свої е, вікна. Все тут відбувається е, на місці. Також тут на місці працюють і волонтери е, Добробату. Вони, власне, і займаються тим, аби ці ю ес бі плити порізати і потім віднести вже людям. І безпосередньо, хто там самотужки не може, ем, ну, Ну, ці плити поставити на місці вибитих вікон, то е, допомагають волонтери Добробату це зробити людям. Ну, тут багато таких е, бабусів, пенсіонерів ми зустріли, тому їм і допомагають волонтери Добробату. Ну, зараз ви бачите, тут дуже багато е, людей, все іде таким потоком. Тут їм щось роздають для того, аби вони привели до ладу своє житло. Тут же ж і працюють ці е, намети Де Ес Ен Ес та Червоного Хреста, про який я вам розповідала вже раніше. Усі постраждалі внаслідок ракетної атаки у Сумах сімнадцятого листопада також зможуть отримати різноманітну допомогу. Це і грошова допомога, і також допомога на відновлення помешкання. Як це можна зробити, слухайте далі.
Завтра о дев'ятій годині у нас буде, ну, плануємо ми зібрати збір мешканців для того, щоб пояснити про алгоритм дій, про програму єВідновлення. Є вже гуманітарні організації, вже вийшли на зв'язок, які будуть надавати грошову допомогу десять вісімсот. Є організації, які зайдуть на легкий середній ремонт по відновленню вікон. На завтра вони також всі запрошені. Вся робота буде в цьому дев'ятому садочку. Там працюють також і слідчі, які фіксують зараз дії, і, ну, безпосередньо департамент надається допомога, і харчування також там організовано. Це найбільше, де постраждало. Тут, ну, якщо ми з управителем попрацювали, це п'ятсот сорок квартир. Це тільки ці будинки, в яких приліт. Безпосередньо ще сороковий дом пошкоджений, сорок другий дом повилітало, сорок четвертий – це п'ять будинків, багатоповерхівок, де найбільше. Дуже багата кількість машин, проводяться слідчі дії, це все діло фіксується. По машинам треба, ну, алгоритм дії один. Обов'язково громадяни повинні на сто два зафіксувати і прийти до штабу, також подати заявку. На підставі цієї заявки з документами паспорт, ідентифікаційний код, техпаспорт і право на власність на будинок вже буде, ну, не сьогодні, понятно, зараз основне позабивати, буде виходити комісія Сумської міської ради, яка вже буде е, фіксувати ці пошкодження, то, щоб подати в реєстр пошкодженого майна і потім працювати з програмою, державною програмою по її відновленню.
А це і є той штаб з ліквідації наслідків ракетного удару у Сумах. Він працює в дев'ятому дитсадочку. Якщо хто не знає, то це цей новий дитсадок у дванадцятому мікрорайоні Сум. Тут, як бачите, дуже великі черги, ще починаючи від ранку. Люди, ем, при собі потрібно мати всі документи на квартири, і тут можна оформити собі допомогу.
Поки що допомога надається лише на пошкоджені квартири, щодо автівок поки що невідомо. Тут працюють працівники Сумської міської ради, також можна поговорити із психологом, кому потрібна така допомога. Ну і ми там при вході бачили, що наливають людям чай, тому тут можна зігрітися. І тут, власне, в приміщенні досить таки тепло, тому що в більшості квартир, які там пошкоджені, немає поки що ні опалення, ні електрики, ні газу немає. Тому от зараз так виглядає цей штаб, але, мабуть, наплив людей від ранку більший, він зменшиться протягом дня. Штаб працює до сімнадцятої години сьогодні і завтра знову від ранку від дев'ятої години починає працювати для тих, хто не встиг оформити всі необхідні документи на допомогу. На вісімнадцяту годину вісімнадцятого листопада кількість загиблих у Сумах зросла до дванадцяти людей. Сьогодні та завтра у місті дні жалоби.